То, що я сьогодні чув, виглядає вже як готовий план по відновленню України. Я думаю, залиша... Ну, всі ми знаємо, що яка ситуація в Україні з корупцією і так далі, все ми розуміємо. Але маємо надію, хтось включиться, проконтролює ці всі питання. Нарешті воно устаканиться, нарешті гроші почнуть йти туди, де треба. Зайдуть, можливо, коли закордонні інвестори, вони це все будуть контролювати, бо нашим довіряти цю всю історію не можна. І е, українці нарешті видихнуть, дай Боже, е, росіяни получать по заслугам. І м, не одразу, але часом е, є шанс величезний, що з такою кількістю інвестицій, вливання, будівництва і так далі. По-перше, дуже багато робочих місць буде в Україні, нереальна кількість. А по-друге, дійсно Україна може почати відновлюватися. Звучить як сказка, вже нікому в це не віриться, ми вже всі зневірені, і здається, що кожне слово про якийсь мир чи відновлення, чи будівництво звучить як жарт. Але це не може тривати вічно, друзі. Історія, вона, в принципі, повторюється. Українці завжди вистоювали в таких моментах, де ніхто ніколи не вистоював, не міг вообще. Просто лапки сложили і здавались. Україна дуже сильна, і вона це не раз в історії показувала світові. Тому ну давайте помолимось і свій день народження я загадаю бажання, тридцять три роки мені, щоб нарешті в Україні був мир, нарешті була достойна влада, нарешті українці достойно міркували, розвивались, змінювались, бо який народ, така і влада, і від нас, від нашого міркування багато залежить, щоб рашка, сука, нарешті отримала по заслугам, і світ признав достойність а, України і вплив на весь світ, і нашу силу. І ми були гідні цього. Це починається з цього. Друзі, все, на зв'язку, всім па-па, буду наступні дні показувати.